Господа наставить на путь праведний, то, скоріш за все, що в зрілому віці вона прийде до Господа. Якщо ж дитині не розказати про Бога, а так як в радянські часи нам вкладали в голову, що Господа немає, то скільки багато невіруючих зараз відмовляються у зрілому віці, кажучи, що Бога немає, ми пішли від мавпи, ми пішли від неживої матерії. Який великий обман. Гедеонівці несуть Слово Боже в школи. Якщо вони не досягли дітей в школах, знаєте, де ми досягаємо їх пізніше? У виправних закладах. Дуже багато
В тюрмах.
Дуже багато чоловіків і жінок отримують потім оце Євангеліє в тюрмах. Ми несемо Слово Боже в армію, в силові структури, в готелі.